Усім привіт! Покажу вам блок детектування від радіометра КГБ-1. Ой, КРБ-1. Корабельний радіометр бета. Можливо, так переводиться, але це не точно. БЛ, блок, бета-детектування. Ну от, БЛ, БД3Б. І серійний номер. Давайте вам його покажу. От 4 болтики. Тут пломба. Щось на ній не видно, нічого не зрозуміло, чи вона зірвана, чи ні. От. 5 болтиків тут і от покажу зі всіх сторін. Це бакеліт. Міцний, тут гумова прокладка, резинка, щоб не боялись дощу, води. От. Один блок слюдяний, другий слюдяний, два датчика. От, тут С8Б, а тут С19БГ або БГМ. Так. От штанга телескопічна, вона висувається, тут набагато позицій. От, наскільки 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4 секції всього. Гумова ця ручка, вона не тріскається, класно, з гуми. Далі йде кабель. От, досить довгий. І тут на кінці роз'єм такий військовий. Так, довжину кабеля ще поміряємо. 40, 40, ще 40, 120, 120, 133 сантиметри довжина кабелю, 133, досить довгий. Це сам кабель, довжина самого кабелю. Сама ручка в складеному стані ось так 30 сантиметрів. Ну, якщо до краю блоку, то 40. Ось так. Ну все. Всім до нових зустрічей.